Всім раз добрий вечір. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики. А хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться і будемо спілкуватися на різні різні теми, які вам будуть цікаві для обговорення. Заходьте, це спілкування буде цікавим. Задавайте тему, питання. Я буду відповідати на кожний ваш коментар, який ви напишете тут на стрімі. Так що заходьте всі дружньо, мирно, тихо і спокійно. Заходьте. Заходьте, поспілкуємось десь до години, а там буде видно, стільки будемо спілкуватися. Ну, та й поспілкуємось одну хвилиночку. Зараз хвилину води поп'ю. І будемо спілкуватися. Заходьте, я кину посилання. То й поспілкуємось зараз я.
Так, бачу один лайчик є, дякую. Зараз. Луїза. Та ні. Ну, не знаю, чи не заходять. Олена Карпенко. Розблокировать. І будемо спілкуватися.
Ой, зараз я напишу зоні. Бачу двоє користувачів. Двоє, о, двоє користувачів і двоє лайків, дякую. Хто не забуває, ставе, підтримує, ставе лайки, дякую. Дякую за підтримку, що не забуваєте ставити. Дмитро, привіт, Богдане, привіт і вам, Дмитро, привіт, привіт. Добрий вечір. Дякую, що прийшли підтримати. Дякую, дякую, що прийшли підтримати. Дякую за підтримку. Дякую, що прийшли підтримати, Дмитро. Як у вас справи? Пишіть, як у вас погода, пишіть. Знову привіт, Богдан. Гарного вечора всім. Добрий вечір і вам. Дякую, що прийшли підтримати. Дмитро, що робите? Нічого, відпочиваю. А ви що робите? Пишіть. А ви що робите? Мага. Привіт і вам, привіт, привіт, добрий вечір. Дмитро, нічого, теж відпочиваємо. Це добре, Дмитро, що ви відпочиваєте. З 80 Мага, пишіть українською, ну може не розуміє українською, як писати.
Богдан з Тернопіля, привіт, привіт і вам, Богдан з Тернопіля, привіт, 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 добрий вечір. Дякую, що прийшли підтримати, дякую. Бог 80, Богдан з Тернопіля, привіт, привіт, привіт. Інна, смайлики, привіт і тобі, Іночка, привіт, привіт, добрий вечір, дякую, що прийшла підтримати мене. Радий тебе бачити. Дмитро, я в тебе на стрімах давно не був, так, давно вас не було. Це 80, нас Микон написав у групі Телеграм, написав, що ви мені не друзі. А чого він написав так? Інна, як у тебе погода сьогодні, Інна? Ти вже вдома чи ні? Напиши, будь ласка. Ти вже прийшла з роботи чи ще ні? Це 80, не знаю. Зрозуміло. Інна, сердечка, дякую, Інна. А ти вже вдома, Інна? Напиши, будь ласка. В мене погода добра. Це добре, що у вас погода добре. Це добре. Інна, сердечка, дякую. Інна, їду додому, понятно, Інна, понятно. А як ти телефон десь поставила, да, і слухаєш? Понятно. Щасливої тобі дороги доїхати додому, Інна. Щасливої дороги тобі, щоб ти доїхала. Щасливої дороги. А як у тебе хобі або чим ти любиш займатися? Чим я люблю займатися? Можу книжку там почитати. Ну, знімаю відео з концертів, так що ось так. Так що ось так.
Інна, дякую, друже. Будь ласка, Інна, будь ласка. І Дмитро, зрозуміло. А як ти проводиш? Кого проводжу? Стріми як? Із телефону проводжу. Із телефону. З телефону беру і проводжу, Дмитро. З телефону, так щось так. Ну, як ти що там треба нажимати. А я покажу зараз, хвилину. Треба вам показати. Ну, я примерно вам покажу, що тут нажимати треба. Ось ви бачите, так. Ну, зараз я показую. Якщо воно потягне вам. Ось бачите отут. Ось бачите, отут, де олівець, пишете назву. Ось так, раз, два. Пишете Назву. Пишете назву, потім опис можна ставити. Ось так і проводиться. Ну, трохи зрозумів. Ну, бачите, ну і добре. Ну і добре. Треба буде теж попробувати, спробуйте. А я зараз прийду, добре, добре, приходьте. Приходьте. Добре. Это... Ось яка дочка, я почитаю, добре. Казка «Голос маленького серця». Сімейні конфлікти читати онлайн.
Голос маленького серця. Сімейні конфлікти. Ну, зараз я почитаю казочку. Добре, Інна, послухай сказочку, Інна, напиши, будь ласка. Послухай сказочку, напиши. А я читаю, а ти слухай. Всі інші. У густому лісі, де високі дерева шепотіли вітру свої таємниці, жила маленька лисичка Лана. Вона мала пухнасту руду шерсть і великі допитливі очі, які зазвичай сяяли від цікавості. Але останнім часом Лана часто сумувала. Її батьки, лисиця Мира і лисий Тім, часто сварилися. Їхні голосні суперечки про те, шукати їжу чи як краще облаштувати нору, лунали лісом. Лунали лісом, і Лана відчувала, як її маленьке серце стихається від смутку. Одного вечора, коли сонце ховалося за горизонтом, а сварка батьків знову наповнила дім різкими словами, Лана тихесенько вислизнула з нори, вона бігла, не озираючись, доки не опинилася біля старого дуба, де жила мудра сова Солара. Сова сиділа на гілці, її очі блищали, наче два місяці, а пір'я шелестіло від легкого вітру. Я повернувся, добре, добре, що ви повернулися. Шелестіло від легкого вітру.
Чому ти така сумна, маленька лисичко? Лагідно запитала Солара, помітивши сльози в очах Лани. Лана зітхнула і розповіла про сварки батьків, про те, як їй страшно і боляче їх слухати. Вона боялася, що через ці сварки її родина може розпастися. Солара уважно вислухала і, змахнувши крилами, сказала: Твої почуття, Лано, наче листя на дереві. Кожне із них важливе, і його потрібно помічати. Коли ти ховаєш їх у собі, вони стають важкими, наче каміння. Але якщо ти поділишся ними, вони можуть полетіти, як пір'їнки на вітрі. І це остання буде казочка. Остання буде. Ну, зараз я почитаю. Та й. Інна, ти тут є? Напиши, будь ласка, Інна. Ти тут є чи нема тебе вже? Чи ти вже висіла? А напиши, будь ласка, добре, Інна? Ти вже висіла. А напиши, будь ласка, Інна. Чи є ще ти тут? Напиши, якщо нема, то я завершую. Нема, ладно, я завершую.